Ну що ж, на кінець у нас залишилося найцікавіше. Ми справді не знаємо, що це буде, але хвилинна підготовка нам потрібна.
Виходь. Виходь, виходь.
Доброго дня, дорогі друзі і шановні вчителі! Багато з вас хто вже знає, що я займаюся швидкубінгом, збиранням головоломок на швидкість. Одним із різновидів швидкубінгу є збирання кубика Рубика на осліп. І зараз я спробую це зробити. І мені потрібна допомога суддів. Судді, я йду до вас. Будь ласка, запутайте мені цей кубик, щоб мені було тяжко його скласти. У мене ще є така пов'язка на очі. Будь ласка, провірте те, що крізь неї нічого не видно.
Ми довіряємо Олені Львівні? Довіряємо.
Все, дякую. Зараз я ще хочу попросити допомогти мені Юлію Сергіївну. Можете піти, будь ласка? Можете, будь ласка, взяти папку свою. Щоб всі зрозуміли, що я не буду підглядати, щоб нікого не було сумнівів, я попрошу Юлію Сергіївну, коли я буду збирати, тримати папку між мною, моїми очами і кубиком, щоб всі зрозуміли, що я не підглядаю.
Зараз подивимося.
І мені ще потрібно 1-1,5 хвилини, щоб запам'ятати кубик. Це дуже тяжко, і я попросив би тиші. Дякую.
Льова, ти просто геній.
Але це ще не все. В моїй колекції є 500 кубиків Рубика. І я з них збираю картини мозаїчним способом. Вчора ввечері за 3,5 години я зібрав цю картину. І ви зараз можете її побачити. Відео на екран, будь ласка.
Рано утром наш директор двери школы открывает и несет ее течением по школьным этажам. Хорошо тому, кто знает, как опасно ее встретить, если в школу опоздаешь, то не вовсе проверял. Директора увидев, про все мы забываем и школьную учебу бросая с головой. Директор наш любимый, маяк наш в океане, оставьте все За школьною стеной оставьте все печали за школьною стеной.
У мене просто бракує слів, ваші оплески. Шановне журі, я не знаю, які ви будете ставити бали, це просто нереально. Починаємо. Всі зразу можна. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Дякую.